Події тижня, що формують наше майбутнє. Грузинська мафія спробувала обрати нового президента, екс-футболіста Михаїла Кавелашвілі. Нагадаю, що результати парламентських виборів у Грузії не визнані більшістю демократичних держав, а Сполучені Штати і багато європейських держав ще вводять санкції проти нинішньої мафіозної влади у Грузії. Єдиним легітимним керівником Грузії залишається президентка Саломе Зурабішвілі, і вона звернулася з приводу спроби призначення екс-футболіста Кавелашвілі новим президентом приблизно так. Нічого нема, ніхто нікого не вибрав, нічого не сталося. І вона апелює, власне, до того, що ніхто не визнав новообраний парламент, а скликати цей парламент ще й е, раду виборників для обрання президента, а саме грузинська мрія змінила виборче законодавство, відмовивши грузинському народові в прямих виборах президента. Тому Саломе Зурабішвілі залишається єдиним легітимним керівником у Грузії. До того ж вона обрана на прямих всезагальних виборах, тобто питання її легітимності не стоїть. Вона відвідувала нещодавно Францію, де мала зустріч не лише з президентом Макроном, а й з президентом-електом е, Трампом. Очевидно, що Трамп заспокоїв Саломе, що цивілізований світ не залишить Грузію, і Сполучені Штати якраз і відкрили санкційний тиск на нинішнє псевдокерівництво Грузії. Звичайно, що глава парламенту вже почав репетувати, але оскільки він нелегітимний і прем'єр-міністр нелегітимний, це значить, що, по суті, протести у Грузії тривають аж до перемоги демократії. Події тижня, що формують наше майбутнє. У середу, одинадцятого грудня, посли Європейського Союзу затвердили п'ятнадцятий пакет санкцій, який є каральним за агресію Росії проти України. Отже, цей пакет спрямований проти суб'єктів у Росії та третіх країнах, які опосередковано сприяють військовому та технологічному посиленню Росії через обхід експортних обмежень. Це якраз мова про те, що посилювати треба не скільки самі санкції, скільки е, обмеження поставок в Росію всякими окольними путями комплектуючих і технологічних центрів обробних для виробництва Росією зброї. Також в цей пакет вписаний, е, вписані обмеження діяльності додаткових суден третіх країн, які виконують діяльність, спрямовану на сприяння або підтримку дій чи політики, що підтримують дії Росії проти України. Паралельно Сполучені Штати ще ж і санкціюють нафтогазову галузь російську у Європі, зокрема в Сербії. Очевидно, що нафтогазова компанія, головна в цій країні, в якій є активи «Газпрому», також потрапить під санкції. Очевидно, що санкційні обмеження на неї будуть поширені чи не першого січня. Тобто, по суті, зараз е, надходить фаза якісних змін у санкційній політиці, що повинно привести економіку Росії до суттєвого спаду, а можливості з виробництва озброєнь різко скоротяться. Події тижня, що формують наше майбутнє. Тепер уже про події майбутнього тижня, які, інформація про які стала відома тепер. вісімнадцятого грудня у Брюсселі мають відбутися, має відбутися саміт Є С Західні Балкани, і в рамках цієї зустрічі має відбутися кулуарна розмова Володимира Зеленського із генсеком НАТО Рютте, а також канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном, президентом Польщі Анджеєм Дудою, президентом Європейської ради Антоніо Кошта і президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Нагадаю, що Урсула фон дер Ляєн користується найвищим рівнем довіри серед українців, що показало нещодавне опитування. Також, можливо, у зустрічі візьмуть е, участь прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, великий друг України, і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Отже, мова буде йти про формування військового контингенту миротворчого, який е, має е, постати на лінії розмежування між російськими і українськими військами. Ця зустріч є розвитком зусиль президента Еммануеля Макрона, який нещодавно відвідував Польщу, і якраз в рамках цього діалогу формувалася спільна позиція щодо миротворчого контингенту Європейського Союзу на території України. Події тижня, що формують наше майбутнє.
У власність держави повернувся тисячолітній Успенський собор. Це єдина домонгольська пам'ятка Черкащини в моєму рідному Каневі. Я ще минулого тижня відвідував Канів, і якраз канівці дуже переживали, що зависання собора в міжчассі, а хочу нагадати, що це не просто пам'ятка архітектури, а пам'ятка архітектури, яку необачно держава в часи Януковича передала в користування У Пе Це Ем Пе. Звичайно, що зараз Міністерство культури і стратегічних комунікацій, яким би я критичним щодо міністра не був, але здійснило абсолютно мудрий крок. За рішенням Господарського суду Черкаської області Успенський собор зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно Міністерства культури і стратегічних комунікацій з подальшою передачею в оперативне управління Шевченківському національному заповіднику. Хто дивиться наші програми, той пам'ятає, що я говорив про це, про собор, який, по суті, ну, вирвала громада із зубів Московського патріархату і, по суті, почала управляти, але є небезпека всяких судової тяганини, яка може позбавити громаду цього святого храму. Собор побудований в тисяча сто сорок четвертому році коштом князя Всеволода Ольговича. І пережив він всіляке. І найголовніше, чим славний цей собор, це саме в ньому відспівали Тараса Шевченка тисяча вісімсот шістдесят першого року при похованні у Каневі. Події тижня, що формують наше майбутнє. Ну і про творчість. Відео на пісню «Масандра» гурту «Латекс Фауна» увійшло до топ сто найкращих кліпів світу за версією YouTube, зайнявши п'ятдесят четверте місце, повідомляє кореспондент. Чесно кажучи, кліпчик занадто експериментальний, тобто кліп знятий українським режисером Інді Хіатом в абсолютно експериментальному режимі, статична камера, один кадр, і в цьому кадрі відбувається насолода куні. Ну, тобто вокаліст імітує куні, Абсолютно відверте відео. І треба сказати, що, ну, звичайно ж, в кадрі жіночі ноги, все це досить культурно, але імітаційно. Самі представники латекс-фауна говорять так: бачите, а ви казали, що латекс-фауна – це фігня. Воно то да, але наш кліп «Масандра» залетів у світові тренди YouTube і увійшов в топ сто музичних відео в світі. Майже щодня він набирає по мільйону переглядів. Ну, те, що українці талановиті, це правда, але, знаєте, тренди YouTube – це така штукенція, яка полюбляє провокації, і цей кліп є дійсно провокацією. В музичному сенсі, ну, він так, він мейнстрімний, він, він в потоці, так би мовити. Але як сприйметься консервативною спільнотою українською, думаю, що критично.